Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
З глибоким сумом повідомляємо, що 11 січня 2025 року внаслідок раптової хвороби пішов із життя наш земляк, військовослужбовець Юрій Анатолійович Юрченко, 1985 року народження, уродженець села Хомутець. Миргородська громада висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Втрата такого захисника є непоправною для всіх нас. Схиляємо голови в скорботі. Світла пам'ять про воїна, який захищав Україну і кожного з нас, назавжди залишиться в наших серцях. Про дату та час прощання з Юрієм Юрченко буде повідомлено додатково. Наступного тижня у Миргороді відбудеться важливий семінар у рамках розробки програми комплексного відновлення території. Ця програма – це стратегічний документ, який визначає просторові, містобудівні та соціально-економічні пріоритети для відновлення територій, постраждалих від військової агресії, та вирішення кризових явищ. Його розробка передбачає тісну співпрацю між міською владою, експертами та мешканцями громади. Семінар стане ключовою платформою для представлення результатів галузевого аналізу, проведеного наприкінці минулого року, та обговорення перспективних напрямків відновлення громади. Серед організаторів заходу – Український офіс ООН «Хабітат» у співпраці з партнерами Impact Initiatives, громадською організацією «Рестарт» та урбаністичною коаліцією для України «Розквіт». Проєкт фінансується урядом Федеративної Республіки Німеччина. Організатори закликають всіх небайдужих приєднатися до семінару та долучитися до формування майбутнього рідного краю. Детальну інформацію та форму для реєстрації можна знайти на сайті Миргородської міської ради.
У 2025 році вимоги до страхового стажу змінюються, і для отримання пенсії за віком необхідно буде дотримуватися певних правил. Ці зміни торкнуться багатьох українців, які планують вихід на пенсію у найближчі роки. Пенсії за віком в Україні призначаються згідно зі статтею 26 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Основними критеріями для призначення пенсії є досягнення певного віку та наявність необхідного страхового стажу. Так, у 2025 Році для отримання пенсії за віком діятимуть такі правила. Якщо вам виповнюється 60 років, ви зможете отримати пенсію за наявності не менше 32 років страхового стажу. У 63 роки потрібно буде мати щонайменше 22 роки стажу. А якщо вам виповнюється 65 років, достатньо буде мати 15 років страхового стажу. З кожним роком вимоги до страхового стажу зростатимуть. Наприклад, у 2028 році, щоб вийти на пенсію у 60 років, необхідно буде мати вже 35 років стажу. Для тих, у кого в реєстрі застрахованих осіб є дані про стаж, набутий до 2004 року, передбачено автоматичне призначення пенсії. Це означає, що після досягнення відповідного віку пенсія призначатиметься без додаткового звернення, якщо є необхідний стаж. За 1 січня 2028 року очікуються ще одні важливі зміни. Якщо у вас буде 40 або більше років страхового стажу, ви зможете отримати пенсію незалежно від віку. Це нововведення спрямоване на заохочення тривалої трудової діяльності та збереження стабільності пенсійної системи. Такі зміни допоможуть адаптувати пенсійну систему до нових умов і підтримати громадян у забезпеченні їхньої старості.
Жителі Миргорода, які проживають у приватних будинках, вже давно звикли користуватися індивідуальними пластиковими контейнерами для сміття. Поступово така можливість з'являється і у сільських населених пунктах громади. Нещодавно комунальне підприємство «Спецкомунтранс» отримало чергову партію пластикових контейнерів, придбаних за кошти підприємства із міського бюджету. Частина контейнерів призначена для жителів сільської місцевості.
Комунальне підприємство «Спецкомунтранс» у січні цього року отримало нові контейнери для змішаних побутових відходів об'ємом 240 літрів. Контейнери були замовлені ще в грудні, отримали ми їх у січні. Кошти на придбання контейнерів для змішаних побутових відходів виділені були з місцевого бюджету, а також за кошти підприємства «Спецкомунтранс». На сьогоднішній день є контейнери в наявності для забезпечення контейнерами села Зубівка, так як договори вже заключені з мешканцями села Зубівка. Маємо в наявності контейнери для села Зубівка, а також отримали 55 контейнерів для населення Миргородської територіальної громади.
Щоб отримати сміттєвий контейнер для приватного домоволодіння, необхідно підписати договір з підприємством. Зробити це можна впродовж робочого тижня з 8 до 17 години, звернувшись до абонвідділу.
Потрібно звернутися в абонвідділ, подати туди документи. Це копія паспорту, копія ідентифікаційного коду та документ, який засвідчує право власності на житло.
Потім звертаєтеся до нас і отримуєте контейнер 240 літрів. Послуги доставки контейнера в нас немає. Контейнер забирають своїм транспортом або пішим ходом.
Сміття із приватного сектору комунальне підприємство «Спецкомунтранс» вивозить за спеціальним графіком двічі на місяць. На підприємстві зазначають, що до пластикових контейнерів не варто викидати предмети, які не є твердими побутовими відходами, бо від цього контейнери промерзають і псуються. Натомість є альтернативні варіанти поводження із такими видами відходів.
До змішаних побутових відходів не відноситься опале листя, бадилля з городів, а також гілки з дерев, які зазвичай люди викидають в контейнери для сміття. Компостувати можна, можливо, можна також своїм транспортом вивозити на звалище. Або можна замовити контейнер для негабаритних відходів, тобто кузов, або замовити техніку.
Укласти договір та отримати в користування індивідуальний контейнер можна за адресою: місто Миргород, вулиця Шишацька, 86. Щоб отримати додаткову інформацію, звертайтесь по телефону 053 55 442 92.
У Миргороді презентували інноваційний мобільний застосунок «Миргород Смарт», створений для зручності місцевих жителів і туристів. Його розробка – це крок до цифровізації та інтеграції сучасних технологій у життя міста. Головною метою проєкту є надання доступу до важливої інформації в одному додатку.
Мобільний застосунок, він, до речі, називається «Миргород Смарт». Його основна мета – це зручне користування необхідною інформацією в громаді. Тобто, ну, я думаю, що більшість жителів громади і я особисто стикалися з тим, що треба швидко знайти якусь інформацію, наприклад, чи телефони якихось служб, чи адреси тих чи інших установ, чи перелік послуг, які надаються в громаді, і їх потрібно шукати там на сайті, на інших інтернет-ресурсах, постійно заходити в інтернет, щоб шукати цю інформацію. І набагато зручніше, коли ця вся інформація зібрана в якомусь одному застосунку.
У Миргород Смарт передбачено розділ, який дозволяє налагодити комунікацію між мешканцями громади та міською владою. Цей функціонал також забезпечує доступ до важливої інформації, необхідної в екстрених ситуаціях.
Важливою складовою цього мобільного застосунку є розділ «Взаємодія», де, по-перше, ми передбачили можливість для будь-якого жителя громади чи будь-якого гостя нашої громади звернутися і написати лист на адресу міської влади з тими чи іншими проблемами чи питаннями, які його хвилюють. Це все можна зробити через мобільний додаток. І крім того, важливо, що в цьому ж розділі можна знайти інформацію про всі укриття, які є в нашій громаді, якими можна користуватися і з адресами, і з позначенням їх на карті, і також всі телефони екстрених служб в нашій громаді, тобто і поліція, і швидка, і інші служби.
Додаток пропонує користувачам зручний доступ до контактної інформації служб та підприємств громади, а також до детальної інформації про транспортні сполучення.
Інформація про всі наші служби, про всі наші комунальні установи, про всі наші комунальні підприємства, різні телефони екстрених служб, інших служб. Тобто це все зібрано в цьому одному мобільному застосунку, який, просто зайшовши в нього, можна знайти зразу і швидко потрібну інформацію. Повністю викладена інформація про транспорт, який є в громаді, тобто і залізничний, і автомобільний транспорт, і маршрутні перевезення на території міста Миргорода.
Миргород Смарт інтегрує дані туристичного порталу Миргород Бізнес Лаб, який було запущено наприкінці 2023 року. Завдяки цьому користувачі можуть легко знайти інформацію про місцеві бізнеси, туристичні об'єкти та сервіси.
Там окремим розділом є інформація для гостей нашого міста, тобто про наші туристичні об'єкти, про наші заклади, скажімо так, харчування, можливо, якихось послуг. Тобто навіть людина, яка приїде в громаду і знає дуже мало інформації, наприклад, про Миргород, вона може зайти в цей застосунок і знайти для себе інформацію навіть з посиланнями на карту.
Міська влада планує оцінити, як активно мешканці громади користуватимуться мобільним застосунком. Залежно від відгуків жителів та побажань місцевих служб, функціонал додатку буде розширюватися, адже всі права на його подальше використання належать громаді. Завантажити Миргород Смарт можна безкоштовно на платформах App Store і Google Play. Для популяризації додатку розробляється комплексна концепція від QR-кодів для швидкого завантаження до поширення на інших інформаційних платформах.
Ми зараз розробляємо концепцію, як його популяризувати. Ну, по-перше, це один із сучасних таких шляхів. Це у нас створені QR-коди, за якими можна буде перейти і завантажити цей додаток в свій телефон. На сьогодні вже є повністю інформація в наших соціальних мережах, на сайті міської ради, тому кому це цікаво, можуть скористуватися посиланнями, які розміщені в цих мережах. Крім того, ми посилання на цей застосунок розмістимо на порталі Миргород Бізнес Лаб.
Миргород Смарт лише нещодавно стартував, але вже демонструє перші результати, які обіцяє значний інтерес користувачів.
Додаток тільки фактично почав працювати з вчорашнього дня, вже офіційно почав працювати, тому поки що там завантажень 100+, Ну, за 2 дні це, мені здається, це гарна цифра. Сподіваємося, що будуть більші показники.
Пані Наталія виразила великі сподівання щодо нової ініціативи, адже впевнена у потенціалі проєкту.
Ми сподіваємося, що максимальна кількість жителів і нашої громади будуть ним користуватися, оскільки це зручно, це швидкий доступ до будь-якої необхідної інформації. Ну і туристи, які будуть приїжджати в нашу громаду, і гості, не тільки туристи, а взагалі гості. Я думаю, що будуть користуватися, тому що ми на сьогодні бачимо, що цей додаток може працювати, і він зручний. Звичайно, ми будемо ще в нього додавати інформацію.
Розробка застосунку зайняла приблизно півроку. Поштовхом до його створення стали приклади успішного використання подібних додатків в інших громадах.
Ідея розробки цього додатку виникла в нас досить давно, ще на початку 2024 року, коли я особисто була на одному з форумів Міністерства цифрової трансформації, де громади ділилися своїм досвідом. І дуже був позитивний досвід інших громад саме в застосуванні мобільних застосунків для широкого інформування жителів. І тому, коли ми вже складали програму цифрового розвитку нашої громади, ми вже включили туди саме розробку цього додатку.
Задля оптимізації бюджету макет застосунку розробляло підприємство, яке спеціалізується на цих послугах. Проте наповненням інформації займалися саме служби міської ради.
Проект реалізовувався в рамках програми цифрового розвитку нашої громади. З бюджету були виділені це абсолютно невеликі кошти на розробку цього додатку, тому що, знову ж таки, повторюся, що нам зробили тільки його фактично шаблон, структуру, а всю інформацію ми загружали самі, і тим самим ми здешевили вартість цього додатку.
Новий застосунок – це ще один етап до модернізації нашої громади. Цей проєкт є яскравим прикладом того, як сучасні рішення можуть змінити на краще повсякденне життя.
У Миргороді сервісний центр МВС номер 5344 працює і під час повітряної тривоги. Послуги надає в укритті, розташованому в підвальному приміщенні одноповерхової будівлі. Усе для того, щоб відвідувачі та працівники сервісних центрів МВС перебували в безпечних умовах, а послуги надавалися безперервно. Там облаштували зону очікування й три робочих місця адміністраторів. Нині у сервісному центрі надають послуги з реєстрації чи перереєстрації транспортних засобів, з обміну і відновлення посвідчень водія, здійснюється видача міжнародного посвідчення водія. Однак тимчасово призупинено надання окремих реєстраційних послуг, пов'язаних із зміною власника. Адреса центру залишилася незмінною. Телефон для довідок 053 55 4 60 93. Послуги надаються за попереднім записом. Талони доступні через функціонал «Є-запис» або в терміналі, розміщеному в сервісному центрі МВС.
20 січня з 16 до 17 години у приміщенні Центру надання адміністративних послуг міста Миргорода за адресою вулиця Гоголя, 171/1 міський голова Сергій Павлович Соломаха проведе особистий прийом громадян. Попередній запис громадян за номером телефону 053 55 5 25 01 або у приміщенні ЦНАПу.